Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто п'ятдесят ударних Бе Пе Ел А та безпілотників-імітаторів інших типів. Станом на восьму ранку підтверджено збиття шістдесяти чотирьох ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Запоріжжі завершили рятувальні роботи після масштабної атаки Ер Еф. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, станом на сьому ранку кількість травмованих зросла до двадцяти дев'яти громадян. Рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованої конструкції будинку три людини. При цьому попередня інформація про загибель однієї особи спростувалася. Чоловік прийшов до тями. Кількість постраждалих уточнюється. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу двадцяти двом людям, з них двоє дітей. У Житомирі сталася масштабна пожежа на полігоні з відходами. За даними рятувальників, наразі загоряння вдалося локалізувати. Екологи здійснюють моніторинг стану повітря. Як повідомляють ЗМІ, через пожежу школи у Житомирі сьогодні відправили на дистанційку. Дитсадочки працюють, але прогулянки на відкритому повітрі тимчасово скасовані. У Криму повідомляють про масовану атаку дронів. Російські телеграм-канали та місцеві жителі повідомляють, що під ударом опинилися аеродроми та військові об'єкти, зокрема Гвардійському, Качі, Бельбеку, Севастополь та Новофедоровці. Очевидці повідомляли про вибухи в Севастополі, Сімферополі, Феодосії, Гвардійському, Новофедоровці та Армянську. Міноборони Ер Еф заявило про збиття сто двадцять одного дрона, з яких вісімдесят дев'ять над Кримом та двадцять три над Чорним морем. Віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News заявив, що війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Посадовець наголосив, що питання, яке зараз стоїть перед адміністрацією Трампа, полягає в тому, як вона може допомогти Росії та Україні знайти компромісну позицію для припинення конфлікту. Але, додав Венс, це залежить від Росії та України, чи зможуть вони досягти згоди та зупинити цей жорстокий конфлікт. Є С хоче разом із США узгодити новий пакет санкцій проти Ер Еф. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Зокрема, в інтерв'ю ЗМІ посадовець згадав про ініціативу американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який попередив про розгромні санкції проти Ер Еф. Ми, європейці, будемо супроводжувати цю американську ініціативу сімнадцятим пакетом санкцій. І вчора я пообіцяв Ліндсі Грему, що ми постараємося узгодити як зміст, так і терміни цих двох пакетів санкцій, заявив французький міністр.
Державний борг України зріс у березні на понад сто мільярдів гривень. Тепер загальна сума всіх грошей, які Україна винна іншим країнам та організаціям, становить сім трильйонів сто двадцять три мільярди двісті п'ятдесят мільйонів гривень або сто сімдесят один мільярд сімсот тридцять мільйонів доларів. Про це повідомило Міністерство фінансів. За один місяць, березень, борг України зріс на сто три мільярди чотириста вісімдесят мільйонів гривень. У доларах це становить два мільярди шістсот сорок мільйонів. Міжнародний валютний фонд каже, що у дві тисячі двадцять п'ятому році борг України може стати ще більшим і складатиме сто десять відсотків від усього, що наша країна виробляє, В В П. Але вже наступного року, у дві тисячі двадцять шостому, очікується, що борг почне трохи зменшуватися і становитиме сто вісім цілих п'ять десятих відсотка від В В П. Потім ця тенденція до зменшення має продовжитися.